Вітаю вас! Сьогодні на огляді у нас шведська система приготування їжі Trangia Stove двадцять сім. Зразу показую, як я зберігаю і переношу цю систему і відповідаю на питання. Це швейцарська противогазна сумка. Вона ідеально підходить для цього набору. Я б зберігав в якійсь противогазній сумці армії Швеції, але їх, на жаль, настільки мало і якось вони практично не дійшли до нас. Зразу відповідаю, чому в такому мішечку, тому що я не хочу забруднити внутрішню частину цієї сумки, тому що це по-перше, тому що вона стара і часто її прати не хочу, тим паче, що тут є шкіряні отакі елементи, які не дуже люблять прання, та й взагалі, щоб зберегти її надовше. Сама система знаходиться ще в такому мішечку. Це, знову ж таки, задля того, що якщо у мене не було можливості після використання, наприклад, зняти нагар на зовнішній частині пательні, щоб не забруднити сумку. І якщо ви, окрім цієї системи, хочете щось покласти в сумку, щоб при транспортуванні не було зайвих звуків, і додатково, щоб не було деформації, якщо там, наприклад, буде щось металеве, і щоб, щоб уникнути зайвих подряпин. Щодо до цього, значить, концепту. Це, цей концепт розрахований на одну-дві людини. Взагалі ідеально на одну людину, як мені здається. Ну, написано, що на дві. Добре. Все, що зараз я буду діставати звідси, важить один кілограм. Значить, зроблений він з харчового алюмінію. Складається з отакого ременя утримувача, на якому зображена назва компанії. До речі, цій компанії в дві тисячі двадцять п'ятому році рівно сто років. І нагадаю, що саме компанія Trangia А Б в далекому тридцять дев'ятому році приклала руку до створення шведського армійського казанка. Значить, складається він з пательні. Це, знову ж таки, від вібрації і від того, щоб наступний елемент, це чапельник або ручка, прихватка для кастрюль і тієї ж самої пательні.
Щоб не пошкодити цю частину, щоб не забруднити, щоб уникнути звуків, все, коротше кажучи, те саме, щоб не повторюватися. Прибираємо це для миття. Всередині є у нас чайничок, теж є клеймо. До речі, зразу оговорюсь, що цей набір з другої половини двадцятого сторіччя, він не є останньою якоюсь моделлю. Він саме з, скажімо так, з перших прототипів саме от цього, в принципі, концепту. Всередині чайника, чайник, до речі, розрахований на шістсот мілілітрів рідини. Всередині у нас знаходиться спиртовий пальник. Знову ж таки, кульочки, оці от всі штучки, задля того, щоб, не дай Бог, не було контакту, наприклад, якщо тут будуть якісь залишки спирту, з внутрішньою частиною цього чайника, і потім не пити чай з залишками спирту. Також у нас є дві тарілки по одному літру, які можуть складатися одна в одну, отак от прямо ідеально. І про пальник не сказав, що його не можна заповнювати повністю, а тільки на дві третини. І дві третини – це якраз рівно сто мілілітрів. На цих ста мілілітрах він може працювати орієнтовно двадцять п'ять хвилин. А, знову ж таки, приблизно оця от кастрюлька на цьому пальнику, тобто повністю заповнена одним літром води, закипає за десять хвилин. З цього можна зрозуміти, що чайник в шістсот мілілітрів на цьому пальнику може закипіти за шість хвилин. Це приблизно, знову ж таки, в середньому, тому що ви ж самі розумієте, що температура навколишнього середовища і, до речі, ще тиск може впливати на закипання води. Значить, щодо концепту. Це далі два елементи, можна сказати, що це, в принципі, база і вітрозахист, або, в принципі, і те, і інше, як частина одного вітрозахисту. Кріпиться він доволі просто таким чином. Не може далі нікуди рухатися, може роз'єднуватися тільки таким чином. Спочатку ставиться база. На цю базу ставиться спиртовий пальник, заливається всередину спирт. До речі, в комплекті, в цьому комплекті окремо, як, наприклад, в шведському армійському казанку, ніяка пляшка не йде, її можна купити на офіційному сайті або просто самому взяти спирт в своїй якійсь тарі. Зверху одягається вітрозахист і працює вся, вся ця система таким чином, що верхня частина надає полум'ю не задуватися вітром і розсіювати тепло в різні боки. Тепло піднімається тільки вверх. Знизу є перфорація із таких от дірочок тільки з однієї сторони. З цієї сторони немає, тобто ви при боковому вітрі можете виявити вітряну сторону і поставити таким чином, щоб вітер не задував в цю перфорацію, щоб приток повітря був стабільним, скажімо так, і не залежав від саме вітру. І далі вітер піднімає, повітря піднімається через цю перфорацію і живить вже наше полум'я. І зверху цієї частини у нас є металева така проволока, доволі міцна, доволі е, товста. І отакі от, такі от приладдя, які тут, в принципі, фіксуються, і вони далі нікуди поїхати не, не можуть. Єдине, що можна рухати всю цю конструкцію, мається на увазі всі три оці тримача по кругу, тому що тут просто є от такий от жолоб, в якому може рухатися, але це не варто робити, в принципі, немає сенсу взагалі це робити. Так ось, ці металеві елементи доволі міцні. Не сказав би, що вони дуже товсті, але вони міцні. Я думаю, вони, в принципі, розроблені для того, щоб витримати навантаження цієї миски, наприклад, в один літр, або того ж самого чайника в шістсот мілілітрів. Так ось, зверху у нас за допомогою чапельника ставиться миска.
або ця тарілка. І у нас можна повноцінно не підігрівати їжу, а саме повноцінно готувати їжі, там, їжу, супи, каші, рагу, в принципі, будь-що. Дуже зручна система, також можна встановити сюди чайник. Зверніть увагу, що за допомогою оцих от кріплень посуду, яку ви ставите всередину, вона нікуди не зміщується, вона знаходиться чітко по центру. Якщо ви хочете встановити пательню, то ці елементи треба підняти і пательню поставити таким чином зверху. Щодо порівняння саме цієї моделі, це двадцять сьома модель, яка позиціонується як Small, мені здається, вона ідеальна от для однієї або двох персон, більше все ж таки для однієї. Я вам можу пояснити навіть чому. Наприклад, тут у нас діаметр пательні вісімнадцять сантиметрів, а є в модельному ряді от саме цього концепту модель, яка називається Trangia Stove двадцять вісім. Позиціонується як міні. Вона важить триста п'ятдесят грамів, кастрюлька вісімсот грамів на вісімсот мілілітрів об'єм. І там так само є спиртовий пальник, там щось подібне чапельника є, але як такий затискач, в принципі, зараз побачите на екрані. І діаметр пательні там п'ятнадцять сантиметрів. Ось п'ятнадцять сантиметрів. Я дивився один відеоогляд, там, де блогер, щоб посмажити сосиску, розрізав бідний її на дві частини, тому що вона не вміщалась сюди. Взагалі це виглядало як готування на якомусь наборі з дитячих іграшок. Тобто він настільки малий, що там навіть складно приготувати якусь порцію їжі на одну персону. Ну, разві що в плані виживання, можливо, там окей. Но щоб нормально, як в туристичному поході, використовувати, це, мені здається, вкрай нелогічно, неправильно. Також є двадцять п'ята модель, Яка позиціонується як large, тобто велика, і вона вже, в принципі, на три-чотири людини. Там отакі кастрюльки на півтора літри одна і друга на один і сімдесят п'ять літра. Діаметр пательні в двадцять два сантиметри, чайник вже в дев'ятсот мілілітрів об'єму і, звісно, що вже більше вага. Але е, брати от е, таку мультипіч, скажімо так, на те, щоб погодувати чотири людини, мені здається, це трошки, скажімо так, нелогічно, тому що щоб у чотирьох людей були одні й ті самі ем, заохочення в плані їжі, це взагалі, мені здається, дуже важко. Зараз з таким ізобілієм усіляких прикольчиків для туризму в плані їжі, здається, що тут будуть розбіжності <laughs> кулінарні. І готувати, наприклад, один суп на чотирьох людей, і що всі захочуть його їсти, мені здається, це мало імовірним. Можливо, я помиляюсь, можливо. І також є це кемпінг сет, але то взагалі, мені здається, інше. Я не вважаю це за концепт, тому що по факту це посуда, посуд для вогнища. Це не якесь от таке комфортне щось, от як, як це. Щодо порівняння цієї системи приготування їжі, наприклад, з швейцарським аналогом Meta п'ятдесят, то мені здається, що Meta п'ятдесят навіть краще за Trangia по двом причинам. Перше, це форма тарілок, кастрюлек, точніше. А якщо подивитися, то от нижня частина, давайте я розкрию, щоб краще пояснити свою думку. Якщо порівнювати тарілки, так, вони різні за розміром, але я не за це зараз беру, пояснюю. Якщо брати от по формі, то тут нагрів буде краще, якщо не враховувати розмір. Тут пласке дно, і далі, якщо взяти отак от в розрізі, то це перегорнута трапеція. І тут дотик гарячого повітря буде краще, аніж на цих стінках, тому що тут практично стінки, ну, вертикальні. Тут є невеликий такий, типу, відкритий кут, але тут кут більш відкритий і дотик гарячого повітря буде, буде більше. А також, якщо брати піч Мета п'ятдесят, до речі, хто не бачив огляд в правому верхньому куті, то вона мультипаливна, скажімо так, тому що в цьому пальнику можна використовувати сухий спирт. Якщо від'єднати оці кріплення, туди можна поставити шведський спиртовий пальник з шведського армійського казанка. До речі, і цей пальник за і розмірами ви можете побачити, що він, секундочку, що він більший. Тут місткість сто сорок грамів, сто сорок мілілітрів спирту, якщо не помиляюсь, а тут в районі ста. Ну, в принципі, візуально навіть можете побачити, що цей пальник більший. Потім в Мета п'ятдесят також можна зняти пальник для сухого спирта, поставити отаку типу тарілку, гель, там, наприклад, щось налити, або знову ж таки вставити пальник шведського казанка. Ще такий нюанс, що оці кріплення, як от у Транджії і Мета п'ятдесят, вважаю, що вони більш надійні. І тут без проблем ставиться, нічого не треба взагалі змінювати. Ставиться тарілка, ставиться пательня і все. Ідеально і просто. І, до речі, зразу же заходжу з історичної теми. Я не знаю на сто відсотків правдиву інформацію насчет, щодо цієї пічки Trangia, вона або являє собою як виток від військової шведської системи приготування їжі Optimus, Або вона йшла паралельний концепт і розроблювався саме для цивільного використання. Мені здається, це сугубо моя думка, що все ж таки цей концепт є витоком з військового. Вони, в принципі, схожі. Це старий варіант транджі. Зараз сучасні варіанти обладнуються і газовими пальниками. Компанія пропонує різні кольори і варіанти з антипригарним покриттям і пательні, і е, тарілок, і наявність чайника, відсутність чайника. До речі, на чайнику є така цікава ручка, але, як бачите, від вогню вона може трошки поплавитися. І, до речі, військовий варіант від шведської армії має точно таку ж форму, як у Мета п'ятдесят, яка, повторюсь, ця форма є більш ефективною, аніж форма такої мисочки. Шведський варіант був би взагалі краще, ніж швейцарський варіант Мета п'ятдесят, тому що якщо ви побачили на фотографіях, в шведському військовому варіанті навіть немає отаких от кріплень, а є просто отвори ось тут. Ще простіша конструкція, яка взагалі, ну, геніальна в плані того, що навіть зламати нічого. А повітря виходить от тут от через отвори, не потрібні навіть от такого роду тримачі, як в Мета п'ятдесят або, знову ж таки, в Транджі, от такого варіанту. Там все просто через, йде через перфорацію, да і все. Якщо порівнювати цей старий варіант з більш сучасними, такими ж варіантами, які зараз ви можете купити на сайті фірми Trangia, то, в принципі, пальники відрізняються тільки тим, що в цьому пальнику є можливість Наприклад, щоб вогонь йшов не через ці дірочки, ви можете закрити, і він буде йти тільки зсередини, горіти паливо. Відкривши, у вас загорається як квітка по типу газової комфорки. А є додатково в сучасних пальниках заслонка, яка рухається. Ну, в принципі, по фото ви можете зрозуміти, вона рухається, закриває пальник, або відкриває його, або можна взагалі зробити, як буде горіти, типу маленька свіча. Щодо пальників, це всі відмінності. Кріплення, в принципі, ті ж самі. Я маю на увазі оці от кріплення. У сучасних моделях є не тільки от зміна оцього рельєфу, а ще три додаткові кріплення, в які в пази такі треба попасти, прокрутити, і тоді ви не можете роз'єднати оці от два елементи, вони будуть з'єднані. І щоб зняти, знову ж таки, ви прокручуєте в обратну сторону і знімаєте ці два елементи. Також в сучасних є додаткові отвори для газового пальника. Значить, можна вибрати варіант цієї системи з газовим пальником або з спиртовим пальником. Якщо у вас є, наприклад, такий варіант, то можна докупити або окремо офіційний пальник на офіційному сайті, або купити репліку на Аліекспресі. Але тут є, знову ж таки, нюанси, як ви будете його використовувати, якщо у вас отвору в цій базі вітрозахисту немає. Зробити отвір самостійно, і, до речі, зверніть увагу, що отвір в сучасних моделях чомусь круглий. Хоча е, шланг від пальника, е, він може пролізти в овальний отвір. Ну, не знаю, чому саме так вони це роблять. В принципі, неважливо. Зробити самостійно тут отвір можна, але це буде, скоріш за все, топорчено, якщо у вас є доступ до якогось лазерного різака, або ви зможете нормально зашліфувати це місце, щоб при експлуатації не поранитися, то в принципі ок. Ще як варіант можна зробити отут от дірочку тільки для шланга. Знову ж таки, це буде впливати на міцність оцієї конструкції. Ще є варіант, ви можете знизу просто підкласти щось, або каміння, або, наприклад, якісь палички, дерев'яшки, але це буде ну, повний колхоз. Тому я не радив би це робити. В цілому можу сказати, що цей комплект дуже зручний, взагалі дуже корисний, і мені взагалі як концепт він подобається. Для туриста, от саме, саме таке, для там рибалки, для виживальника теж дуже класний взагалі варіант. Якщо купите, то не пошкодуєте. Підписуйтесь, бо пропустите огляди на цікаві речі. Гарного вам дня, бувайте!